Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні я розповім про фільми або серіали, які я нещодавно подивилась. Деякі з них нові, а деякі уже настільки старі, що всі про них знають. Перше, що я дивилась, це Шрек, повністю всі фільми, тобто мультфільми, починаючи від Шрек один до Шрек назавжди. І це історія про людожера, який соціалізувався. Спочатку ми бачимо такого собі нелюдимого людожера, котрий ненавидить всіх, хто ступає на його територію і бореться за право бути самотнім. Тобто він всіх відлякує, з усіма свариться і, і на цьому все. Всі його бояться, він такий трошки соціопатичний, але все змінюється, коли йому пропонують гроші за те, що він визволить принцесу, яка одружиться з лордом Фаркуадом. І тут його життя змінюється, бо він закохується в цю принцесу, і далі по накатаній розповідається про його життя з цією принцесою, який він чудовий сімейний людожер. І, власне, досить цікава історія, яку треба бачити, а не слухати, як про неї розповідають. Далі я дивилась Парки і зони відпочинку. Я раз на рік передивляюся. Щось схоже на Офіс, але мені більше подобається гумор, та як там він, на мою думку, трохи більш абсурдніший і більше, і його більше. <laughs> На цьому, власне, і все. Там розповідається про департамент парків і зон відпочинку, де спочатку починається з того, що з'являється яма, тому що хтось хотів побудувати будівлю, але проект закрився, і, власне, яма залишилась, і потрібно з нею щось робити. І на цьому будується вступ в цю історію. І так як це департамент парків і зон відпочинку, там історія не лише в департаменті, а і в якихось парках розповідається, і в інших містах. Тому що там же ж є сусідні міста, з якими вони, в принципі, повинні якось співіснувати. Це також треба дивитися, <laughs> а не слухати, як розказують. Наступний фільм, який я дивилася, це фільм «Клуб вбивств по четвергам». Досить такий цікавий фільм на один вечір, на один раз. Картинка чудова, мені сподобалась, але сама історія, вона якась, не знаю, напевне, тривіальна.
чи якась занадто, не знаю, скучна, чи, типу, таке, таке вже було. Розповідається про чотирьох пенсіонерів, котрі уже давним-давно живуть в спільному будинку, це типу щось хоспіс, чи щось таке, де вони там проводять свій час, і у них є різні клуби по інтересам. І один із інтересів – це клуб вбивств по четвергам. Це щось типу ми розслідуємо колишнє вбивство, вибираємо якесь убивство, яке не було закрите, і вони, власне, думають, хто би це міг бути, дивлячись на обвинувачених, на свідків, на, власне, всі можливі варіанти розглядають цієї справи, також все, що є в відкритому доступі, вони дивляться і обговорюють, хто ж би це міг бути. Ще раз повторюсь, фільм на один вечір не дуже зачепив. І останнє, що я дивилась, це серіал новий, відносно новий. Це «Відділ нерозкритих справ». Мені не зайшло, тому що мені здалося, наче він більш до документального кіно, ніж до серіалу. Це не документалка, якщо що, це серіал, я думаю, не на реальних подіях чи на реальних подіях, я не пам'ятаю, але сама суть. Знято щось по типу Mindhunter, мисливці за розумом, щось в схожому стилі знято, і я не дуже люблю таке, але сама ідея і задумка цікава. Там розповідається про справу, яку хотіли закрити, яку розслідували досить довгий час, потім вирішили, що вони не зможуть розгадати, тому що, власне, це було викрадення, і, скоріше за все, людина, яку викрали через такий довгий проміжок часу, скоріше за все, мертва, і навряд чи, навряд чи вона залишилась жива. Це дуже мало вірогідно. І завдяки одному відділку, одній людині, справу все ж таки знову розглядають і, власне, в останню хвилину вдалося врятувати цю викрадену дівчину. І, власне, це наче все, що я дивилася. Тож, це був короткий переказ. Всім гарного вечора, чи дня, чи ранку. І до наступного тижня.